Якщо Андрій Богдан для Зеленського був радше situation friendship, то колишній голова Служби безпеки України Іван Баканов був другом з самого дитинства. Вони жили в одному під'їзді, ходили в одну школу, навчались в одному інституті у Кривому Розі. Згодом Баканов був юристом кварталу дев'яносто п'ять, а потім вже і очолював виборчий штаб Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Виглядає як співбесіда у Ес Бе У довжиною у життя. Зеленський був настільки позасистемним, що поставив свого друга на одну із найважливіших посад у воюючій країні, коли той не мав жодних компетенцій, досвіду чи навіть військового звання. А у дружини Баканова ще й російський паспорт знаходили. Коли почалася повномасштабка, Баканов мав дуже багато справ, наприклад, сховати свого сина від мобілізації. Син Баканова у Ес Бе У мав займатися куруванням військових заводів та підприємств оборонного комплексу. Хизи, чи він цим займався, все-таки спецслужба, таємниці і усіляке таке. Тоді як батько Баканов мав займатися ефективним управлінням Службою безпеки. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році пріоритетним напрямком роботи він називав контррозвідку. Після початку повномасштабки виявилось, що у Ес Бе У під керівництвом Баканова була проблемка зі співробітниками, які працювали на Росію. Отже, пріоритетний напрямок роботи контррозвідка виявилась контрпиздіжем. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році цілий екс-голова Кримської Ес Бе У Олег Кулініч був помічений у держзраді. Він зливав Росії розвідувальну інформацію і, очевидно, державна таємниця у нього була не дуже таємницею для ворога, а обіймав він посаду у Ес Бе У до березня дві тисячі двадцять другого року. Баканова спочатку усунули від посади відповідно до статті сорок сім Дисциплінарного статуту Зе Ес У, тобто невиконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків, а потім і звільнили. Чи поніс Баканов якусь відповідальність за невиконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв? Ну, якщо втрата друга дитинства – це вона, то так. Після звільнення він живе життя, завів ФОП, здає у оренду нерухомість, займається адвокатською діяльністю, грає у футбол. Невідомо, чи дресирує улюблену обізяну, але навряд думає про те, чому росіяни так швидко захопили частину півдня. Цікаво, кому Зеленський може подзвонити з приводу цього чорта, якщо Баканову з приводу Баканова не подзвониш.
Сейчас позвоню Баканову по поводу этого черта.